Вітаю на каналі Magic Kitchen. У нас був вже четвертий майстер-клас курсу двадцять одна емоція, двадцять один десерт. І цього разу ми досліджували емоцію позитивні очікування. І почали ми з нашої наймолодшої групи. Разом з дітьми ми рефлексували, згадували, які емоції вже пройшли, та влаштували справжню емоційну розрядку. Була й зарядка для тіла, і вправи на розслаблення. А для мам у нас був особливий інструмент – метафоричні картки. Потім кулінарна магія. Дістали заготовлене листкове тісто, ароматний полуничний конфітюр і створили справжні французькі круасани. Поки вони запікалися, ми прокачували чакру сміху. А щоб почути, як кожна дитина проявляє себе у фізичному світі, скористалися нашим чарівним мікрофоном. До нас приєдналася і старша група. Хоча нас було небагато, ми встигли приготувати аж дві начинки – полуничну і шоколадну. А ще ми грали в музичну гру, вгадували емоцію за мелодією та синхронізували свій емоційний інтелект під музику. Було смачно, весело та емоційно. Дякуємо всім, хто був з нами. Підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступну емоцію та наступний десерт. Приходьте ще! Magic Kitchen. Пробудження душі творчістю. Made with love.